Дівчаточка, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І перед вами найтяжча посилка із сайту NOTINO, яку мені довелось отримувати. Насправді, я спочатку хотіла сісти для вас, там обличчям повернутися і знімати розпаковку в такому форматі, але я потім зрозуміла, що там же ж багато мілкеньких таких, знаєте, речей, товарів, які буде, ну, зручніше, якщо я вам прямо так близько буду показувати. Ну, якось отак вирішила <laughs> переробити дещо, і сьогодні ми разом з вами відкриваємо посилочку NOTINO, в якій дуже багато різних дрібних, невеликих товарів. І я думаю, буде цікаво подивитися разом з вами. Давайте почнемо. Ну і, звісно, тут, як, в принципі, я і гадала, все практично випадає з посилки. Ви подивіться просто, наскільки вона здоровенна. Оп! І скільки там різних товарів. Ой, я думаю, це буде цікаво. Ой, мені не терпиться. Тут є дещо для подарунку моїй маленькій хрещениці на день народження. У неї скоро. Якраз просто я і бачу, що вже тут все починається, тому давайте не зволікати і почнемо оцю велику, круту розпаковку. Так, трошечки перемістила, будемо по черзі разом з вами доставати, я буду складати сюди всі засоби і товари. Ну, по-перше, я замовила ось такий от бальзам для губ. Це із цього мультика «Холодне серце», це якраз для моєї хрещениці. Strawberry, значить, з полуничкою, отакий от бальзамчик для губ дитячий. Далі. Бальзамчик для губ для себе. Це Nuxe. Ось такий бальзам. Я не пробувала взагалі нічого ніколи від бренду Nuxe, тому мені буде цікаво спробувати. Далі, наступне це Invisibobble, <laughs> звичайні резиночки, пружинки. Ось такі от прозорі. Invisibobble я люблю і користуюсь, в принципі, ними, тому да, вирішила замовити. Далі. Далі. У таких у нас коробочках, я вже знаю, тут приходять різні аксесуари для волосся. Ну, да, доведеться мені розривати, відкривати так. І це у нас так. Ось такі от заколочки. Я теж планую, що подарую їх хрещениці своїй. Вони такі класні. Ну, до речі, я вам хочу сказати, що аксесуари для волосся бренду Notino, вони гарні по якості. Да, от носяться непогано, тому, в принципі, я задоволена. Далі, від бренду NOTINO ще ось такі от, це, знаєте що, це Скажіть, я скажу. Матуючі серветки для обличчя. У мене, до речі, були якось іншого бренду. В принципі, я не думаю, що вони якось там особливо чимось відрізняються. Тому, да, ось такі от у мене від Notino. Далі пилочку взяла бренд, до речі, Nobi, наскільки я правильно читаю. Дивіться, і цю я взяла, щоб взяти з собою на роботу, тому що на роботі пилочка потрібна, і от ця буде в мене якраз таки туди. Далі я вже давно дивлюся для себе різні кісточки для макіяжу, і от Брашарт була дуже хороша знижка і акція, я вирішила замовити. По-перше, ось така от кісточка для тону, ну, вона взагалі називається Foundation B21. Побачимо, я ну, не знаю, Брашарт у мене, в принципі, ось уже є такі маленькі, ну, мені вони, в принципі, подобаються. Далі ось така от кісточка для консилера, це B22. Прикольно, вони, знаєте, мені дизайн подобається. Далі кісточка для лайнера, для підводки, або я такі використовую для брів. Значить, це B11. Так, отак от вона виглядає також. Ну, тут ви поняли, да? Скошений такий от кінчик. Далі, що у нас далі? Ось така от щіточка для брів. Ну, це, звичайно, для того, щоб прочісувати. І мені, знаєте, подобається, що вони всі в індивідуальних чохлах. В принципі, це взагалі дуже круто. Так, далі це у нас знову для консилера, але це, я думаю, вона трошечки відрізняється від тієї, що тільки що була, тому що вони із, ну, різних от колекцій. Давайте подивимось. Так, дивіться, це щітка плоска, ну от більш плоска вона ось така от. Позиціонують її також як кисть для консилера. Далі, яка у мене ще тут є? Blending brush. Так, давайте подивимося. Да, вони всі різні. Я просто, чесно кажучи, вже так трошечки підзабула, тим більше, що засобів дуже багато. Smudge brush називається ось така от кісточка. Да, я тут гарно якраз бачу вам, <laughs> що показую, тому мені отак в такому форматі трошечки зручніше. Blending brush. Подивимося, була дуже гарна знижка взагалі на післяноворічна. Ось така от.
Кисточка. Я такі люблю використовувати для припудрювання зони під очей або для хайлайтера. Також вони дуже зручні. І отака от eyeliner brush. Це буде щось схоже на ось ту, що також у мене є. Да, ну, в принципі, це просто в них якась різна колекція, тому ось так от вийшло. Є отаких от у нас коробочках виходить, ну і є в отаких от чохлах. Прикольно, да, подобається. Продовжуємо далі. Так, що це у нас? Ага, це у нас аксесуари для волосся. Зараз спробуємо обережненько відкрити. Я не пам'ятаю просто, що тут буде для мене, а що тут для моєї, ну, хрещениці-племіннички. Да, тому якось треба обережненько повідкривати. Так, є. А, це взагалі гребінь. Я щось думала, що це типу якийсь обруч. Це ось такий от гребінь. Це взагалі, я думала, для чоловіка буде, але мені здається, він завеликий в якості чоловічого. Ну, хоча, в принципі, нехай спробує. Да, подивимось. Отакий от у нас аксесуарчик. А далі, продовжуємо далі. Це що? А, це олійка для волосся. До речі, я ж чекаю, оце у мене одна посилка, але я чекаю ще дві. І ще одна із них там буде просто, я замовила подарунок нам з чоловіком на День закоханих, а ще одна посилка буде з такою ж кількістю різних товарів, не таких, як тут, тому очікуйте, вона також буде розпаковка на каналі. Дивіться, це ось таке от маселко для волосся відновлююче, бренд Hesk чи Husk, як вони правильно його читають, не знаю. Я не пробувала, тому да, ось такий от буде на пробу. Далі, от якраз для хрещениці я замовила ще ось таку от дитячу зубну пасту. Ну, нехай пробує, все рівно такий необхідний <laughs> аксесуар, ну не аксесуар, а річ. Далі, це у нас дзеркало. До речі, я думала, воно буде більше, розмір там, наскільки я пам'ятаю. Ой, дивіться, яке маленьке. До речі, я, мені здається, покладу його також для своєї хрещениці. Дивіться, воно таке маленьке, прикольне, і дизайн такий дитячий. Ну, я взагалі думала це собі, я думала, воно буде просто більше. Ну, ще й в такій, ну, красивенькій упаковочці. Далі, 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 далі. Makeup Sponge, так, щось тут трошечки прим'ялося від бренду Nubi. І це Beauty Blender. Beauty Blender ось такий от прикольний. Да. Ну, звичайно, я не знаю, як вони по якості, тому тільки <laughs> під час використання ми зможемо дізнатися. Далі.
Давайте це я хочу залишити на потім. Foundation Brush. Бачите, це ще одна колекція brush. А, це ні, це Brush Art вже ж були. Правильно, а ось це у нас нотіновські, да, щіточки. Там, до речі, вона також буде не одна. Це у нас... Ой-ой-ой-ой, дивіться, яка краса. Прикольно зроблено, дизайн класний. Ось така от щіточка виходить для тону. Дуже, дуже, дуже класно виглядає в якості подарунку навіть це. Ну, супер, я так вам хочу сказати. Да. Так, зараз спробую так само обережненько її туди запхнути. Давайте тоді ще одну коробочку я бачу. Це у нас Blush Bronzer Brush. Да, я пам'ятаю, це класна кісточка, яку ну, я собі хотіла. Ось дивіться, тут ще у нас йде і ось така от захисна. Ой, клас! Дивіться. Супер. Слухайте, і дизайн нотіновський, він просто шикарнючий. Ну і самі кісточки, вони дійсно м'ягесенькі. Ну, а взагалі в роботі треба дивитись окремо на них. Так, далі назад складу. Далі на бренд Юксі якась була дуже класна знижка. Ну, давайте тоді <laughs> я вже дістала. Ще ось така от кабукі браш. Дивіться, запакована. Ого, ого, яка вона велика. Ви тільки погляньте на цю щіточку. Супер, ще й таке оформлення у неї гарне. Ну і взагалі по якості вона, ну, така м'ягесенька. Да, треба пробувати. Далі про бренд Юксі почала говорити. Достатньо такий новий, але вже популярний, мені здається, став бренд на Notino. І взагалі не тільки на Notino. Це у мене, так, слухайте, це у мене такий от сет. Роблю от так от, щоб було трошечки швидше. Ой, да, дивіться, ось такий от крутий набір. Це у нас гель для брів відтінок Мокачино. Це у нас туш і це у нас Intense Liquid Eyeliner. Чому на нього така окрема велика упаковка? Давайте подивимося. А, ну просто тому, що ось так от зробили. Тут у нас підводка. От так. Підводка для очей, туш і гель для брів. Дуже гарне пакування, мені подобається. І ще від цього ж бренду Юксі Так, зараз давайте відкрию. Від цього ж бренду Юксі я взяла ось таку от сироватку висвітлюючу для обличчя. І давайте поглянемо, вона має мати дуже гарний дизайн. І дійсно, мені прям подобається матовий отакий от флакон. І тут у нас буде 30 мл. Хоча, до речі, виглядає ніби тут більше. Сироватка отака для обличчя. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви чимось користувалися із бренду Юксі. Мені буде цікаво почитати, тому що я нічого не пробувала ніколи. Така от пошкоджена, бачу, вже упаковка. Це у нас рідкий хайлайтер, відтінок Rose Gold. Охо! Це темний відтінок. Ну да. Бачите, дещо не вгадала з відтінком. До речі, він на камері ще трошки навіть світлішим виглядає, аніж в житті. Тут ніби трошки прогадала. Ну, добре, далі. О, це я взяла собі кьорлера для вій, тому що мій уже такий давнішній, старезний, страшенний. І взагалі не може користуватися, ну так собі. Бачу, що є захисні ось ці накладки, дві штуки. Ну і кьорлер сам. Ось так от. Надо пробувати, тому що, ну так, звісно ж, ми нічого не зможемо сказати, не спробувавши. Да, до речі, я іноді роблю, іноді підкручую вії, ну, рідко, але все рівно буває. І в мене мій кьорлер уже давним-давно вже такий прям пошарпаний, не дуже хороший, тому я вирішила його обновити. Далі. Далі, далі, далі. Це у нас hairbrush. Дивіться, Brush Art, дитяча колекція. Це, да, як ви могли зрозуміти, для хрещениці. О, дивіться, яка гребінець. Яка. <laughs> Дивіться, котик. Прикольно, слухайте. Я на картинці я думала, що вона буде меншою, але вона така достатньо велика. Подобається мені, супер клас. Да, я думаю, що вона буде задоволена. От уже у мене формується уява, як буде виглядати її подаруночок. Далі, ось отакий от обруч я замовила взагалі-то для себе. А наскільки, так, мені здається, що там просто чи в цій посилці буде їх два, чи я не пам'ятаю, давайте я відкрию. А, ну це я також думала, я подивлюся, як він буде виглядати, чи я залишу його собі, чи я віддам його знову ж таки хрещениці своїй. Ось такий от обруч. Ну, до речі, дуже гарно виглядає. І на камері він більш такий нюдово-рожевий, а у мене він прям рожевіший <laughs> у житті. Да.
Ось такий от аксесуарчик для волосся. Це, до речі, теж Brush Art бренд. Ось. Да, так, вони достатньо широко себе вже. О, я от, бачите, оце я ще згадувала. Бренд Notino, і це такі от шикарнючі обручі, прикраси на голову, але, ну, скажімо так, на вихід, на свято. Я спробую зробити деякі там зачіски, які я планувала з ним спробувати. Якщо вони мені підійдуть, то, в принципі, я тоді залишу їх собі. Якщо ні, ну, хоча ось цей, от я не знаю, навіть великі там, де бусини. Ну, а якщо ні, то я хрещениці свої знову ж таки подарю. Вона в мене маленька така дівчинка, і їй таке подобається. О, набір, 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 набір. Клас. Бренд Souletto, як правильно? А ну скажіть мені, будь ласка, тому що я там дивилась, дивилася. В наборчику, по-перше, косметичка, дивіться, яка добротна. Далі, ось така от масочка для губ з ванількою. І олійка для обличчя. Дивіться, слухайте, так гарно все виглядає. Від цього бренду буде багато засобів у наступній посилочці. Тому так, це у нас, да, олійка для обличчя. І вона ось просто все воно так знаходиться в красивенному набірчику і в косметичці. Дивіться, ну, мені здається, на подарунок супер. Далі, це ще не все. Ой-ой-ой, що це у нас тут таке? Аксесуари для волосся. Знову ж таки, поїхали. Це ось такі от звичайні невидимки в чорному кольорі. Далі. Це у нас дві резиночки, ось такі от. Я, в принципі, хочу спробувати ще й такі використовувати, а не тільки Invisibobble. Далі, ще одні невидимки в золотому такому кольорі. Далі, ось такі от маленькі резиночки для племіннички, для хрещениці, два в одному. І ще одна дитячий отакий от набір. Це у нас також заколочки і резиночка. А, і ще отут обручка така маленька, да, у формі сердечка. Клас, прикольно, слухайте. Виглядає все супер. Бренд Brush Art мені прям подобається. А далі, що це тут у нас таке? О, матова помада. Матова помада, бренд Nobi. І відтінок, я надіюсь, я не знаю. О, Подивіться на цю, як вона Слухайте, це я оце тільки що з кінчиком зробила. Подивіться, наскільки вона така бархотиста. Ого, я навіть не хочу її поки чіпати. Відтінок, я думала, він буде більш бежевим. Ну що ж це я, до речі, останній раз, як останні рази, я щось не можу вгадати з відтінком помади для себе. Щось я таке купую, не зрозуміла. Ну, дивіться, отут вона виглядає більш такою бежевою. Ну, по факту це більш щось таке в рожеве. Упс, уже починає падати все. Що це таке? Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. Це якийсь набір нотіновський. А, тут і. Це у нас ось такий от, слухайте, ой, чехол. Я вже забула, просто я ж кажу, це ось такий от гаманець для документів. Взагалі він був написано, що це, ну, типу, до... Ой, щось я не те роблю. Ой, чуть не відірвала вже, слухайте. Що це дорожній гаманець для документів. Так, ось так от виглядає. Тут у нас дві маленькі кишеньки. Далі є отакий от вкладиш. Тут у нас більш велика кишеня, і тут ще, ага, і отут ще відділ. І сам ось такий от холдер, в якому можна карточки вставляти. І тут, от я так розумію, для дрібниць. Це, в принципі, можна носити в якості гаманця, ну, але вони це назвали дорожнім для документів. Слухайте, виглядає просто супер, мені дуже подобається. Скажіть, будь ласка, як вам? Він коштував абсолютно недорого зі знижкою. Після Нового року Notino давало дуже гарні знижки. Я скористалася цією можливістю, спеціально не замовляла нічого до Нового року, бо знала, що знижки будуть якраз після. Тому ось такий от дорожній гаманець і пакування супер шикарне. Так, уже кладу назад, тому що не влазить у мене нічого. Ого-го! Продовжуємо. Це рідке мило від бренду Vivian Grey. Я ось таке от замовила. Пакування шикарне, але це пластик, майте на увазі. Надо буде потім нюхати, це займає довго, <laughs> багато часу, точніше. Далі, і чоловіку ось такий от гель для волосся і для тіла. Бренд Safi Men. Ну, тобто спеціально для чоловіків. Да, прикольна така також упаковка. До речі, від цього бренду також в наступній посилці буде багато прям різних товарів. Слухайте, далі продовжуємо. Що це таке?
Це щось знов від бренду Notino, і я так підозрюю, що це свіча. Да, Candle Home Collection. І це я замовила собі велику свічку. Я взяла собі найбільший розмір. Свіча. Оп. Ого. Так, трошечки вона тут завоцькалася. Вона ще й пахне. Дивіться, ось така от свіча. Назви були різні. Я взяла цю. Боже, вона ще й пахне. Просто чудово. Слухайте, величезна така от свічка. Тут у нас 360 грамів. Виглядає супер. І взагалі свічі я люблю використовувати не тільки за призначенням, але й в якості декору. Тому прикольна свіча, дуже велика, дуже об'ємна і класно виглядає. Бренд Notino радує. І останнє, останнє нарешті, куди я складу всі оці подарунки для своєї хрещениці, це будуть такі от косметички. Сумочка, косметичка, сумочка. В трошечки більшій косметичці прозорій є ще одна ось така от маленька з тут єдинорогами. Маленьку покладу, можливо, аксесуари для волосся, там, ну, заколочки, резиночки. Ну, коротше, побачимо, як ми це все діло зробимо. Клас, подобається мені. Давайте перевірю, чи все витягнула. Насправді все, дійсно, більше нічого немає. Вийшла надзвичайно велика розпаковка, якої ще точно ніколи не було у мене на каналі. Це однозначно такої кількості великої товарів від Notino і взагалі від будь-якого інтернет-магазину я ще не замовляла. Наступна посилка буде не менш цікавою, тому що там так само дуже багато різних товарів. Тому очікуйте на нові відео і дякую вам за перегляд. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Вдячна вам за лайки, коментарі і будь-яку підтримку, проявлену на цьому каналі. І до нових зустрічей. Бувайте!